Всім привіт-привіт! З вами Camilla, і сьогодні я розповім вам про аніме, яке викликає у мене відчуття сумного щастя. Я не знаю, як описати цю емоцію, бо це аніме піднімає питання смерті та буття в житті, а також те, як ми маємо завершувати своє життя, як ми маємо його приймати. Воно було випущено в далекому 2010 році. Коротко про автора. Кіші Сейджі був режисером таких робіт, як «Ласкаво просимо до класу еліти», «Веселі веселощі», «Клас убивць». Його історія життя настільки глибоко пов'язана з аніме, що, заходячи на англійську вікі, ми бачимо тільки список тих аніме, в яких він був. І я не перебільшую, самі зайдіть і подивіться, бляха, в той список. Посилання, до речі, в описі. Якщо десь в даній інформації була допущена помилка, будь ласка, напишіть про це коментар. Це дуже важливо для мене, аби подавати вам саме якісний контент. А перед початком прошу заходити в ТГ канал. Не забувай про лайк, підписку, також можеш там комент накалякати, а можеш взагалі й не заходити, а просто так собі пройти десь там, десь там, десь там і зайти. Отак от різко, блядь, зайти. Також буду рада трошки фіндопомозі, якщо ваш донат уже був відправлений ЗСУ. Ох, вчасно я вирішила зайнятися даним аніме. Воно якраз про смерть, про депресивне життя. І тут могла би бути <laughs> реклама однієї відомої фірми. <laughs> І знаєте що? Давайте просто почнемо. Я відношу себе до тих поціновувачів роздумів про смерть, які думають про те, яким би могло бути майбутнє, якби тебе не було, яким би могло бути сьо, то, от таке, от інакше. І я іноді от задумуюсь над сенсом цього їбаного бляха-муха життя і бляха в житті з вічним успіхом, в котре, сука, закінчується в тому, що ми просто відключаємося. А твоє тіло могло взагалі-то на секундочку комусь та допомогти врятуватися, якби ти не боявся бути розрізаним на частини.
Ой-ой-ой, який же ти поганий. І в цілому, досліджуючи це питання, я дуже часто звертаюся до того, що я не знаю, як би було. Чесно, от не знаю. І направду я бачу в цьому аніме і іронію, і трагедію, і трагедію, котра завжди йде з комедією, і файний такий натяк, що не все моє життя – це переводіння блядського гівна. Просто переводіння їжі в гівно і незношування речей, просто аби були речі. А от воно мені показує те, що навіть будучи маленькою частинкою цього світу, все ще можу щось відчувати, бляха, в порівнянні з іншими людьми, у яких, можливо, і горе було більше, у яких, можливо, і трагедія була більше. Але от в центрі цього всього аніме у мене проскальзувала думка, що мої емоції теж важливі, як і емоції головного героя. На фоні нього крутиться стільки людей, стількома долями, бляха. Але його емоції не треба знецінювати на фоні всіх інших. Його емоції такі ж важливі, як і всі інші емоції. І так, переходьмо до сюжета, бо я зараз затягнуся, бо це вже почалась якась відхильна вставка імпровізаціон. Тому переходимо до сюжету. А в центрі сюжета, власне, хлопець, який прокинувся незрозуміло де. Але перше, що він бачить, це дівку з файним зброєю, якою вона цілиться в іншу дівчину. Класно! Ця панянка навалює крінчі, що ми, бляха, вже зробили game over з власного життя, і що та дівка взагалі-то янгол, котрий служить Богові. Oh my God. Так я тобі взяла і повірила. Хлопець подумав так само і, кинувши її компанію, пішов до дівки з файнецького опенінга. До речі, рекомендую до прослуговування опенінг та ендінг цього аніме. Це просто неймовірно меланхолічна музика, котра прям відображає моє бажання вийти з цієї дурки під назвою «Наш Всесвіт». Це, а особливо українською, боже, та це шедевр, це шедевр. Так, все, годі сумувати, годі слухати сумний опенінг. Ми взагалі-то зараз будемо підходити до дівки. А основне в підході до дівки це те, що це вельми важлива частина хлопчачого та жіночого теж життя. Я це вам з досвіду кажу, на секундочку. І перше, що ми запитуємо малої, це те, Чи ми вмерли? Ну, а що? Ну, а питання? Не скільки грошей має заробляти твій майбутній хлопець, як популярно спитати в цих тіктокерів, фрілансерів, чи як їх там, блядь. Не який колір білизни ти носиш, як модно питати в Японії. Він навіть не додумався спитати, якої марки шампунь вона використовує для свого шовковистого волосся. Палмолів мій ніжний гель, даруєш запах орхідей. Тому вона, звичайно ж, образилась на нього і захуярила його в самісіньке серце. І це я вам не про відмову, а про дивне звукове лезо, котре, сука, турбуватиме мене все аніме. Жінко, як ти його створила, якщо ти потім нам розкажуть, блядь, що ти... Ой, блядь, ну, коротше, це вже спойлери пішли. Все, ніхуя не буду казати. Але не подумайте, звісно ж, хлопець живий. Ну, він же мертвий, якби, і він не може вмерти ще раз, правда ж? І тут він нарешті розуміє, що таки мертвий. Ага, вау, скільки разів я сказала мертвий за оцей невеликий кусок текста. І він, бляха, не пам'ятає свого життя. От знаєте, блядь, прокидаюся і якось так амнезія різко.
Хто я?
І про ігрових персонажів, NPC, котрі імітують шкільне життя для того, аби ті, хто пам'ятає своє життя, та могли його, типу, як ще раз прожити в шкільні роки. Це... Давайте абстрагуватися від того, що логіка побудування цього світу максимально мене харить, і зосередимося лише на тому, що персонажі тут непогані. Персонажі тут непогані, і вони доживають свої найкращі би миті життя, які би вони мали прожити в старшій, молодшій, середній школах, і зникнути. Вони буквально зникають. Прожити якийсь момент, який вони дуже хотіли прожити за школу, і зникнути. Ох, мені би таке щастя. І зникненням тут є те, що вони просто їх нема, їх не існує в цьому світі, вони ніщо більше, і звати їх ніяк. І більше ніхто, окрім тих, хто ще живий по ту сторону цього світу, про них не згадає. А якщо у вас і не було рідних, то про вас взагалі ніхто не згадає, якщо ви там опинитесь. І це Це сумно, це дуже сумно. І обдумування минулого життя та проживання щасливих моментів за ті 13 серій, що ми бачимо, роблять це аніме таким от, наче сумним, дощово-туманним осіннім вечором. От знаєте, от картинка сумного дощику такого з туманчиком восени, з опалим листям, і ти сидиш з чашкою чаю і сумуєш про своє невдале завтра, яке може і не настати, бо тут смерть тебе може очікувати будь-де і будь-коли. Подібні емоції у мене викликало також аніме «Літній привид». Тільки замість осені була така якась рання дощова весна, знаєте, все розцвітає. А тут навпаки, от прям в сум, меланхолію, тобі хочеться танцювати, але щось таке, знаєте, легке, легке. О Боже, я так абстрактно описую, що ви, напевно, так і не зрозуміли, що я відчуваю. Але все, що я могла вам розказати, я розказала. Далі ви маєте зрозуміти про то є все самі, що то є все значить. Хоча, можливо, ви такі суперрозумники, котрі думають, що вже знають кінцівку, але ви ніц не знаєте. Повірте мені, ви не очікуєте того блядського повороту, який буде в кінці цього аніме. Тож, на цьому все. Дякую за перегляд, не депресуйте, ходіть здорові і все буде Україна. Пока-пока!